Роблю pre-trip inspection. Перевірив масло, антифриз, перевірив колеса. І на трейлеру, на задній осі, з пасажирської сторони всередині. Ось що, дивіться, що з колесом. Колесо повністю спущене.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Треба буде його полагодити, але мені тут проїхати дві милі, щоб розгрузитися. Я думаю, нехай мене спочатку розгружають, а потім вже треба буде шукати, де його полагодити. А, ось перше в мене колесо пробилося. Колесо пробите, друзі. І тут ось ще й така ось калюжа. А, я такого ще теж не бачив. Ось, і сюди треба якось заїхати. Заїхати он в той док. І з трака я, походу, виходити не буду. Тому що тут е- майже по коліна води мені буде. А, веселе життя тракдрайвера, друзі. Веселе життя тракдрайвера. Може і покупатися від, разом. Зробити доставку і покупатися. Ви бачите, тут все для тракдрайвера. All inclusive просто. Та те що? Ще пальму десь поставили іграшкову і було взагалі і шикардос.
Я комік, гуморист. Я сам складаю гуморески, не там десь вичитав, а сам склав.
Приїхав, друзі, я на Love's. Ось, зараз тут мені будуть ремонтуватися колеса. Я хотів е, по-хитрому зробити, хотів спочатку поїхати завантажитися, тут е, п'ять миль всього-навсього. Але вантаж важкий, сорок три тисячі, вирішив не ризикувати, позвонив на Love's, у них тут черги не було. Під'їхав, зараз вони будуть е, мені лагодити колесо. А, ось. До речі, до речі, я на фермі ці колеса лагодив отак на раз, два. Десь вам тут ссылку залишу, подивитись, як я ці колеса робив. Я любив коле- ремонтувати колеса. А, так, зараз, щоб час не втрачати, я е, вийду ось туди, розстелю свій коврик, е, візьму гантелі і буду займатися спортом. Спочатку треба зробити зарядку.
Перебили мої заняття е- спортом. Чувак підійшов, сказав, що колесо походу гайки.
Be careful. Right behind, right, right here is where there's a hole.
Oh, fuck. What's it? What's, what, what was the reason?
Uh, blowout probably is my guess.
Blow up? I see. Okay, we have we we do, we need a new tire, tire, right?
Yes. Do you have a spare?
I just I I have a spare, but I need to make a call.
Okay, yeah, go ahead.
I, I never have this before.
You're good, my man.
Okay, thank you.
Uh, just let me know what they say.
Коротше, е, колесо там повні гайки, повна труба, там отака, отака дирка, я пізніше покажу. Зараз буду залазити під трейлер, е, доставати, у мене там запаска є. Все, походу мій спорт накрився, треба допомагати. Працюю. Працюю, працюю, теж буду м'язи качати, зараз буду відкривати, витягувати. Нормальок. Друзі, колеса я достав запаску. Зараз включу свій Apple Watch е- і почну тренування. Щас подивимося, що тут трапилось у мене з колесом. Йо-майо. How's it possible?
You got a nail right here as well.
Oh, okay.
I think that's what caused it. Caused that whole blowout right here.
Yes, so probably nail stuck inside and then it's blow.
Yeah. Yeah, probably.
Коротше, е, цей е, цвях заліз, а потім воно бахнуло. Така, коротше, двіжуха. Все, друзі, колесо мені полагодили. Love's, звісно, такі вони довго все розсусолюються. сто п'ятсот питань запитали, походили, описали. Ну це реально п'ятнадцять-двадцять хвилин втрачається. Але колесо полагодили, все чітко, я запаску достав. Вони те старе викинули, ви побачили, яка там диряга. Ось, і закинули мені нове колесо, я приїхав вже на пікап, встиг, все просто пісня, пісічка, бомба, граната. Наверно, це виріжу, все, чікі-піки. <laughs> Ось, такий у них ось dock, таке просто возвиш... возвишення, немає спеціальних дверей, все типу на вулиці. Ось, щось мені вже грузять сьогодні.
А що грузять, хрін його знає, якісь мішки. Hey, sir. Is, is, is that fine? Тут таке, як е, возвишення виходить, і я бачу, що він вдаряє трохи. Ось, закинув вже воно першого, перший кусочок вантажа. Так, не буду йому тут о, посеред дороги стоять якийсь, е, якийсь склад. Кокаїн, мабуть, чи що це, хрін його знає. Як ви думаєте, що це таке в цих мішках? Не буду йому тут е, заважати. А чого він, блін, чого він оцю штуку не кинув? Бо ледар, походу. От ледар, падлюка. З цією штуку кидаєш і не треба без стукати трейлера. Щас я йому скажу. Все, чувак нормально погодився, щоб трейлера не бацать, а то я бачу, воно тільки бах-бах-бах робить. Нащо нам трейлер ламать, правильно? Thanks, bud. Все, чотенько. Підготовлю собі їсти, бо ще зараз е, дорога шістсот миль далі, буду їхати на Айову. Зараз взагалі в штаті Алабама. Колеса в мене бахнуло в штаті Алабама. Не знаю, друзі, чи цікаво вам, але ремонт колеса обійшовся всього-навсього у п'ятдесят шість, п'ятдесят сім доларів замінити колесо. Доволі небагато. Я думав, що там баксів двісті буде, мабуть, баксів, е, не знаю, сто п'ятдесят, двісті, всього п'ятдесят шість доларів. А, і <laughs> я зараз тут присів у себе. А, хотів запитати у вас, що б ви хотіли бачити в тракінгу? Що б ви хотіли, щоб я показав? А, можливо, більше сконцентрував увагу на завантаженнях, чи, можливо, на якихось е, е, нюансах по дорозі. Напишіть свою думку в коментарях, що б ви хотіли побачити. Взагалі дайте якусь, дайте зворотній, е, зворотній зв'язок такий. Е, Ось ми з дружиною всі коментарі читаємо, на всі відповідаємо. І обов'язково напишіть, з якого міста ви дивитесь нас, з якої країни. Нам цікаво знати. Ми знаємо, що більшість людей дивиться нас з України, але також з Європи, з Америки. Напишіть, звідки ви, давайте будемо знайомитися в коментарях. Друзі, роблю пі ті ай, провірив масло, рідини. Там, коротше, весь компартмент коло двигуна. Тепер перевіряю колеса. І такий іду, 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 стукаю по колесах. Дивлюся, а тут, коротше, хобана. Цвяшок стерчить.
А тут коба, хоба на цвяшок стерчить. Зараз перевірю тиск і буду, коротше, перевіряти, мабуть, не дуже мені хочеться втрачати час, годину на ремонт, на півтори. Буду періодично перевіряти, попробую там підкачувати, попробую до е, шапа протягнути, щоб е, в суботу зробили, щоб не забирати зараз мій робочий час. Ось. Так що наполегливо рекомендую кожного ранку робити pre-trip inspection. Хочеться, не хочеться, сам розумію, коли спиш по три-чотири години, п'ять. Але не це потрібно робити обов'язково. Це ваша безпека і безпека людей, які їздять навколо нас. Коротше, друзі, ситуація така, що їжа в мене практично зіпсувалася. Заїхав у Walmart собі зараз візьму якоїсь готової їжі. Я знаю точно, що тут нормальні салати. А ось е... тому що треба якось тепер виживати. Дружинонька наготовила із тещою, старалася, але практично вся їжа зіпсувалася, потрібно викидати. Ось зараз наберу собі їдла на решту три дні. Отакі різні салати. Я собі взяв три різних. Якийсь Santa Fe style, Chef style і Цезар. Ось уже в лоточках не потрібно нічого придумувати, просто собі все висипав і розмішав. Ось тут молоді люди беруть салати. Побачили, що з камерою потікали. А, і ще прикол мені подобається, що тут можна таких всяких собі курок купити. Курк, курки в клярі. Але, звісно, на, майже тієї курки немає, там більша половина того кляру, але все ж така опція є. Подивіться, який прикол, я раніше такого не бачив. Ох, прикол який. Ха-ха-ха. Варені яєчка вже. Вже розібрані. Та ти що? Долар п'ятдесят за дві штучки. О, сушики. Нормально. Піде в мою колекцію їдла. Ну що я взяв? Салати, лаваш, банани, е- яйця. Це ложки, вилки набрав запасні, там майонезики всякі, гірчиці безкоштовно. Ось така курка, тут чотири крилишка, сім доларів. Тут така курка в клярі, десять баксів. Це не знаю скільки ковбаса, а це походу, скільки вони коштують? шість баксів. Сушики шість баксів. Ну, головне, що з сиром, нормально. Е, завжди реально було цікаво спробувати отакий от potato салат. Е, я такого ще, мабуть, не куштував. Заради вас, друзі, заради, заради моїх любимих підписників візьму і попробую цей картопляний салат.
Три бакса. Що це воно таке? Просто подивіться, скільки тут всяких коржиків, бабулочок, всяких пончиків. Просто рай. І я це все не купую, просто ходжу і дивлюся. Бо той, хто займається спортом, солодке не їсть. Та-да-да-да-да-дам. Що б вам хотів би порадити взяти, якщо ви приїдете в Америку, мені дуже подобаються ось такі ось вони <laughs> пончики. Просто бомба. М-м-м, вкус смачнесенький. Або отакі. Ну, краще такі з дирочкою посередині. Хлопці люблять особливо з дирочкою. Все, все, тікай, Василь. Я, я це не купую. Тікай, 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 тікай. А сьогодні дідок їде, це в Америці дуже популярна така тема. Для людей, які важко ходити або не можуть ходити, в них такі тележки є на акумуляторі. Купую собі ось такого контейнера. Туди буду складати запасні частини для, для трака. Ось, я собі вже взяв, це щоб ціну вам показати. п'ять п'ятдесят. І з кришкою, звичайно, кришка в комплекті йде. Ось сюди всі запчастини поскладаю, буде все так організовано. Друзі, хтось любить мотоцикли, хтось любить тачки, а я просто кайфую від крутої футболки. А, як я їх люблю, капець. У мене, мабуть, футболок саме більше з усього одягу. Ох ти що. Якби ось отаку знайти, я бачу цього тигра. Щас, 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 щось ми виберемо. Яка вам подобається картинка найбільше? Ну, з вовками, звісно, прикольно. А, ось оці тигри, тут просто картинки немає. Щас я вам покажу, що я хочу. Куплю собі пару нових футболок, бо дружина мене заставила викинути декілька. Ось, одна була... Е- в одній я стрибав з парашутом, в одній я був в Індії. Я ці футболки бережу, вони в мене просто на всі випадки життя, і вони з усім зв'язані, і мені їх просто так тяжко викидати було, що це капець. Ось, я її ось понакуплю, понакуплю собі нових футболок. А, да, та, та, що в Індії був, я, мене навіть відоси є про Індію. Якщо захочете подивитися відоси, де я був в Індії, мене переклинуло, я поїхав туди в пошуках себе, можна так сказати, і десь вверху залишу ссылку на відоси про Індію. Після цього відео перегляньте, якщо буде цікаво. Чесно, друзі, не знаю, хто це такий. Це, мабуть, якийсь репер чи що. Ну, <laughs> ну по-українськи це звучить круто. Тупак. Тупачела. Було б круто, да, якби ще тупачела. Thank you.
Зараз буде примірка. Як вам? Зараз скажете, яка вам більше подобається, з вовками чи з тигром? І-гі-гі-гі. Ну що, напишіть в коментарях. Ну, а цей ряд, це, це із-за цього я сюди приїхав у Walmart, і щоб купити собі заморожену їжу. Візьму собі, мабуть, отаких макаронів заморожених, так? І ще знайду якийсь рис із овочами. Це все положу в морозилку і буду доставати мікрухи робити. Ось одна порція коштує три долара, допустимо, три двадцять там з податком. Проклацаю, складую. На сто п'ять баксів це все скупив. Все, біжу у трак. По дорозі зайду в Subway і куплю собі їдлішечка, щоб пошвидше поїсти, бо вже дуже зголоднів. Hey, ma'am. Зараз його підігріють, ще собі накидаю всяких овочів, кетчуп і буде бомба-граната, петарда. Скупився, забрав усі речі, чапаю до трака. Оце я сьогодні нагулявся по Walmart. Я, мабуть, так в будній день не гуляю. До речі, вон мій трачок стоїть. Під бордюрочкою собі запаркувався, вроді би все нормально. Все, бабка мене хотіла пропустити, мабуть, ну ладно. Так, нікого немає, ніхто мене не вб'є сьогодні. Да, я сьогодні натинявся по Walmart, вам показав. <laughs> Sorry, якщо було нудно. І я собі купував ті речі, які потрібні. І давно хотів собі купити такий бокс, щоб туди інструменти скла- скласти. А, ось, щоб все було організовано. Загалом получився ось такий бокс. І я поскладав сюди parts, інструменти, частини, запасні частини. У мене тут все підряд. Ось, ну я знаю, що тут поскладжовано, ось, просто воно має тепер отаку от організацію. Тут запчастини. Треба ще би десь мені заїхати буде на заправку, е- скло помити. Бо я колись казав стікла, з мене якийсь чувак постійно в коментарях стібався. Видно, немає такого слова стікла, є тільки скло. Дивіться, що тут відбувається. А, ось. Все, закидаю ці свої, свої лахи. Так, закинув. Найперше треба завести, бо така жара. Зразу на всю холода. Так. А потім ці всі речі зараз закину в холодильник, що потрібно. Все решту буду робити по ходу діла.
Бо вже треба виїжджати. А, ось це холодильника я два дні назад е, поставив, чи тобто не два дні, вчора. Сьогодні я ще раз заїхав у Walmart. Е, ось, е, зараз направляюся із Пенсильванії в Вірджинію. Блін, чесно вам скажу, так напрягає ця, Вірдж... ця Пенсильванія. Тут такі гори. Прямо воно через моє грязнюче скло видно, що там воно гора. Ніфіга, а, видно, видно. Тут одні гори, коротше. Тут просто одні гори. Гори, гори, гори. І я туди-сюди, туди-сюди, ось своїм цим веслом. Туди-сюди, туди-сюди. Ось, ну, коротше, такий стресачок я тут отримав в цій Пенсильванії. Ось, їду в Вірджинію, там не лучше. <laughs> Но така вона робота тракдрайвера. Ось і пройшов мій тиждень робочий. Це наша компанія ось тут. На Едісоні ще є один, один ярд на Болінбруку. Тут місце завжди плотнувато в п'ятницю, зараз п'ятниця, вже, вже потихеньку фури отут будуть паркуватися, тому що місць вже немає. Я от заїхав взагалі вже на автомобільну парковку. Так що, друзі, дякую за увагу. До наступних зустрічей. Донатим на З С У. Рухаємося по життю з посмішкою, допомагаємо один одному, допомагаємо українцям. Хочете злитись, ви звіряйтесь на росіян, заходьте в групи е, і, і, і скидайте там на них лайно. Е, Українцям один одному допомагаємо. Е, Слухаємо українську музику, слухаємо український Ютуб, тримаємо кордони і в себе в голові, і... Е... Коротше, вони, вони нас задрали, останні триста років вони нас пробували знищити, ці росіяни. Так що не даємо їм жодного шансу. Спілкуємося українською, концентруємося на українському, слухаємо, читаємо, дивимося. Українське, українство – це наше життя, це наше серце, це наша душа. Все, всіх обняв. Слава Україні!
Слава Україні!
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Baby, you give me ice and fire.